П'ятирічна Аня Овчаренко із Маріуполя втратила найріднішу людину. Під час обстрілу мікрорайону Східний загинула її мама. Дівчинка дивом вижила. Напередодні Нового року Аня потрапила на казкову пошту. Там надіслала листівку Діду Морозу. З яким побажанням? Дивіться далі.
П'ятирічна Аня обіймає улюблену мишку. Цей новорічний подарунок від мами колись врятував дівчинці життя.
Мышка холодильник, да, Анечка?
Під час обстрілу мікрорайону Східний в Маріуполі сім'я Овчаренків була на кухні. Вибух пролунав під вікнами. Мама загинула. Аню доправили до лікарні. Незначні поранення від осколків зашили, але глибокі душевні рани залишилися. За спеціальною програмою реабілітації штабу Ріната Ахметова дівчинка пройшла тритижневий курс лікування в санаторії Запоріжжя. Її стан покращився, а на обличчі все частіше почала з'являтися усмішка.
До сих пор вспоминает, ей понравилось там. Аня совсем не такая стала, как была раньше. Как-то и разговаривает с детками, бегает.
Вдома Ані подобається збирати пазли. Поруч завжди бабуся. Тепер для дівчинки вона найрідніша людина.
Молодец, Анечка. Умничка, да? Умничка, молодец, Анечка. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Проходите, пожалуйста.
А где наша Анечка?
На гостей дівчинка дуже чекала. Вбралася у найкрасивіший наряд. З Новим роком штаб Ріната Ахметова привітав кожного підопічного. А це п'ятдесят сім постраждалих на Донбасі хлопчиків і дівчаток.
Большое спасибо Ринату Ахметову за поздравление с Новым годом, что не забывает, за внимание, за доброту его спасибо большое. Желаем ему крепкого здоровья и всего-всего самого наилучшего.
Аби побажання здійснилися, бабуся з онукою поспішають на пошту до Діда Мороза.
Сейчас пойдем. Танечка, маши ему ручкой, машина.
Дівчинка потрапляє ніби в казку. Усюди різнокольорові прикраси та яскраві вітрини. Але найголовніше – тут здійснюються мрії.
Вот тебе сказочная открыточка для твоих самых сокровенных желаний.
Писати Аня поки не вміє. Допомагають бабуся і Дід Мороз.
Чтобы она была здорова. Как?
Дорогой Дедушка Мороз, мы хотим, чтобы все детки были счастливы, здоровы, и чтобы на нашей земле в этом году наступил долгожданный мир.
Ага. Чтобы были здоровы. Хорошо, да.
Теперь желание исполнится.
Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».